Всім привіт! Ми приїхали зараз у Бельведер. Це третій раз вже, коли ми сюди приїжджаємо. Перший раз просто гуляли по території, другий раз приїхали і був sold out. Ми не потрапили у верхній Бельведер. Сьогодні хочемо сходити саме туди. Але в той день, коли ми другий раз сюди приїжджали, ми потрапили на українську виставку.
Бельведер – це палацовий комплекс у Відні в стилі барокко, побудований Лукасом фон Гільдебрандтом як літня резиденція для одного з найвидатніших полководців свого часу – принца Євгена Савойського, на початку XVIII століття. Після смерті принца Бельведер викупила Марія Терезія. У залах верхнього Бельведера розташовані колекції австрійської галереї, де можна побачити найбільш відомі роботи Клімта, Шіле, Кокошки та інших. Я найбільше хотіла побачити одну з найвідоміших картин «Поцілунок» Клімта. І мені дуже цікаво, що ви думаєте про цю картину, бо спочатку я побачила пару, яка зливається воєдино, і подумала, що цим художник хотів показати справжнє кохання, але подивіться, якщо придивитися, то стає не зовсім зрозуміло, чи хоче ця жінка поцілунку. Однією рукою вона ніби обіймає чоловіка, але при цьому видно, що пальці намагаються стиснутись в кулак, а іншою рукою ніби намагається відштовхнути його руку. Її тіло досить напружене і насправді не зрозуміло, чи хоче воно міцно його обійняти, чи намагається відштовхнути. Тож напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю картину, мені буде дуже цікаво почитати. Після Бельведера ми вирішили прогулятися містом до Штеффенплатцу і піднятися на башту.
Мабуть, варто вам сказати, що я дуже сильно боюсь висоти, проте мене вічно туди тягне. Як потім виявилося, ми пройшли 343 сходинки по гвинтових сходах, де важко було поміститися двом людям.
Йшли, йшли, думали, що вже прийшли. А тут ще сходи. Цікаво, ще довго підніматися. Зараз трішки покажу вам вид. Боже, як стрьомно. Хоба! Дивіться. Зараз піднімемося вище і покажу.
Але цей вид був безумовно вартим того.